Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Пам'ятка архітектури чи ні? Навколо будівлі головної пошти Рівного точиться дискусія. На фоні чуток про можливу реконструкцію хтось вважає споруду пам'яткою конструктивізму, хтось каже, що від пам'ятки залишився лише інтер'єр. Наша Валентина Захарчук дослідила це питання і знає, чи претендує приміщення у центрі Рівного на статус архітектурної пам'ятки.
Це будівля головпоштамту. Нещодавно з'явилися чутки про її потенційну реконструкцію. На сполох забили місцеві архітектори, адже приміщення поштамту, ймовірно, має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Ольга Михайлишин розповідає, що збудували його в тисяча дев'ятсот тридцятих роках двадцятого століття. Поштамт слугував для потреб телеграфу та пошти.
Цікава ця будівля тим, що вона була збудована за проектами варшавських архітекторів Яна Наймана і Юліана Путермана Садловського, які працювали в бюро, проектному бюро при будівельному відділі Міністерства пошти і телеграфів Другої Речі Посполитої. Цікавим і унікальним є інтер'єр, який створювався спеціально під цю пошту, і інтер'єр, зокрема, операційного залу.
Жінка додає, будівля презентує стиль конструктивізму, прикладів якого в архітектурі України майже не залишилося. Приміщення належить акціонерному товариству «Укрпошта». Вони чутки про реконструкцію спростували. Відповіли, що поштамт юридично не є архітектурною пам'яткою, тож там можуть проводити ремонтні роботи без додаткових дозволів та контролю. Втім, наразі таких планів немає.
Зараз це приміщення велике, пострадянське, яке не відповідає ані формату Укрпошти, ані її стандартам і не є зручним для клієнтів. Реконструкція не запланована. За побажаннями клієнтів, варіанти реконструкції можуть бути розглянуті в рамках переоснащення внутрішнього простору операційного залу без зміни основних архітектурних форм.
Зі свого боку, в управлінні архітектури та туризму Рівненської О Д А кажуть, головпоштамт може претендувати на статус архітектурної пам'ятки. Для цього потрібно, щоб організації чи установи, які дбають про захист архітектурної спадщини, подали інформацію про об'єкт до профільних органів. Порядок дій прописаний у наказі Міністерства культури.
В цьому наказі дуже ретельно прописана вся процедура взяття об'єкту, вірніше, спочатку визначення його, його об'єктом, а тоді вже пам'ятку, тоді подання до реєстру, а тоді вже присвоєння різних статусів.
Якщо вдасться отримати статус архітектурної пам'ятки, то він буде охороняти будівлю від ремонтів та реконструкцій.
Це вже будуть не ремонти, а ремонтно-реставраційні роботи, це вже треба виготовлення науково-проєктної документації, це відповідні погодження.
Начальник відділу додав, що за час існування ремонтних робіт та реконструкцій будівля пережила чимало. Від початкового вигляду залишилося небагато. Якщо цю споруду подадуть на присвоєння статусу історичної пам'ятки, то спеціальна комісія буде визначати, Чи є достатньо підстав для позитивного рішення?
Безбар'єрність у пріоритеті. У Рівному за вісім мільйонів планують реконструювати вулицю Симона Петлюри. Гроші сподіваються отримати від благодійного фонду. Такі наміри підкріпили меморандумом. Якщо все вдасться, то на вулиці змінять асфальтне покриття, облаштують тротуари із тактильною плиткою та встановлять бордюри, які не заважатимуть людям з інвалідністю. Із деталями наш Максим Остапець.
Зміни для маломобільних груп населення. Рівненська міська громада підписала меморандум з благодійним фондом «Корабель допомоги». Співпраця передбачає реалізацію проєкту «Маршрут інклюзивності». За кошти донора зазнає реконструкції вулиця Симона Петлюри, що у Рівному.
Дякую. Ми поміняємося традиційно? Так.
Добре.
Дякую.
Це вперше в Україні приватний благодійний фонд буде інвестувати у міську інфраструктуру для створення маршруту по вулиці Петлюри. Чотири місяці ми підготували цей проєкт разом з Рівненською громадою, залучивши туди кошти приватних інвесторів-донорів. Ми обрали саме це місто, тому що була, був дуже гарний від, відклик, відгук зі сторони місцевої влади.
Місто має допомогти із архітектурними рішеннями, також за громадою проєктування та планування змін вулиці. Витрати на всі будівельні роботи покриє фонд. Загальна сума, яку отримує місто – вісім мільйонів гривень. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шекерзяна, забезпечення безбар'єрності у пріоритеті для громади.
Це буде маршрут, він фактично буде від самого ЦНАПу, буде рухатись в центр міста по вулиці Семена Петлюри. Тобто він буде повністю інклюзивний для забезпечення саме для людей з інвалідністю. Це буде дорожнє покриття, саме тротуари, це будуть низькі бордюри. Це тобто буде всі по всіх нормах сьогоднішніх Д Б Н для того, щоб люди з інвалідністю на кріслі колісному могли спокійно собі пройти.
Про відсутність належних умов для безбар'єрного пересування людей із інвалідністю містом чимало говорять і пересічні жителі. Зокрема, опитані нами рівняни кажуть, що у цьому напрямку ще є багато роботи. Вулиця Симона Петлюри точно потребує змін.
Тут здоровим важко пройтися по деяких вулицях. Е, ну, наприклад, ось, допустимо, перед вами. Косточка, вона з часом вилазить, руйнується і важко пройтися. А інвалідам тим більше.
Ну, бо тут походити незручно по них просто пішки, а вже я мовчу, типу, про людей з вадами.
Мені здається, що, от, наприклад, є тротуари високі, і люди з інвалідністю не можуть пересуватися по таким тротуарам. Має бути, можливо, більше сходинок, пандусів і щось типу такого.
Окрім покращення інфраструктури міста, благодійний фонд «Корабель допомоги» також закупив та передав новітні сенсорні термінали для міського центру надання адміністративних послуг, спеціально для потреб людей з інвалідністю.
Для людей з інвалідністю, для людей з порушенням зору буде також корисним, тому що тут такий вмонтований функціонал дає контрастність кольорів, що їм значно полегшить даний процес. Також даний термінал для людей з, на кріслах колісних Опускається нижня частина меню.
Представники Рівненської громади переконані, що усе заплановане вдасться реалізувати у тісній співпраці з благодійним фондом «Корабель допомоги».
Впорядкування ринку та тарифи на тепло – це одні з ключових питань засідання виконавчого комітету. Які рішення прийняли та які зміни варто чекати рівнянам, знає наша Вікторія Якимець.
Зміни неминучі. У Рівному вже цього року хочуть завершити впорядкування території навколо центрального ринку. Мова йде про вулиці Шевченка, Пересопницьку та Полуботка. Торгувати там дозволено до тридцятого квітня. Опісля вулиці зроблять проїзними в односторонньому напрямку. Облаштують парковки. Для торгівлі ж передбачають інші місця.
Задовольняються дві потреби. Це основне, створюються додаткові робочі місця якісними, тобто це говорить про те, що ми дійсно дбаємо за самих роботода-, за, за саму роботу ярмарку і також забезпечуємо це відповідальність за те, що має бути проїзд.
Процес перетворення території навколо ринку триває не один рік. Зміни вже відбулися на вулиці Базарній. Там облаштували пішохідну зону та встановили нові торгові місця. Підприємці офіційно платять податки у бюджет. Із проїжджої частини вулиці Шевченка прибрали усю торгівлю. Там наразі діє платна парковка і є проїзд в одну сторону. Взялися й за старі павільйони для торгівлі. Їх планують осучаснити.
Було надано дозвіл встановити там аналогічні споруди, як на вулиці Базарній, торгові павільйони, які будуть забезпечувати продаж продуктів харчування рослинного походження, які були вирощені на городі. Частина людей з Полуботка перейде туди.
Артем Ганущак додає, все встигнути мають до літа. Кошти на реалізацію задуманого сподіваються отримати від інвесторів. Попередня сума – близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Як результат, ми отримаємо повністю круговий рух навколо центрального ринку з доступністю людей з інвалідністю, з доступністю рівнян, які на платній основі захочуть запаркувати свої транспортні засоби.
Обговорили й тарифи на тепло. Директор ТОВ «Рівне теплоенерго» Олександр Ющук запевнив, хвилюватися не варто. Для населення ціни піднімати не збираються.
Згідно діючого мораторію, тариф для населення змінюватися не буде. Як він залишається незмінним протягом останніх чотирьох років і становить тисячу дев'ятсот тринадцять гривень.
Також на засіданні виконавчого комітету заслухали звіт щодо підтримки В П О у Рівненській громаді.
Розбирають спорткомплекс. На вулиці Степана Бандери у Рівному працюють над зведенням багатоповерхівки із бізнес-центром. Роблять це на місці недобудованого спорткомплексу. Наразі розчищають територію та розбирають будівлю. Детальніше про це далі у сюжеті.
Спорткомплекс, який так і не добудували. Майже тиждень на вулиці Степана Бандери у Рівному кипить робота. Із приміщення уже встигли зняти металеві конструкції. Наразі прибирають сміття та брухт, розчищають ділянку для майбутнього будівництва. За два тижні підготовчі роботи мають завершити.
На етапі підготовчих робіт виконується якраз демонтаж частини тої будівлі, Е, І розчищається земельна ділянка, підготов... йде підготовка під процес будівництва.
Недобудований спорткомплекс у дві тисячі двадцятому році викупив рівненський забудовник Олександр Бабат. Пізніше взяв землю під приміщенням на десять років в оренду. Забудовник пояснює, все зносити під нуль не будуть.
Зносити спорткомплекси, як ми дослідили конструкцію, нереально. І того ми вирішили залишити стару споруду, реконструювати її під офісне приміщення, а взаді, де є незайнята ділянка, не забудована, там поставити дев'ятиповерховий будинок.
Мешканці будинку на Степана Бандери шістдесят дев'ять проти будівництва не виступають. Навпаки, очікують, що на місці закинутої недобудови наведуть лад.
Нюанси всякі були по випадках в плані, як діти там гуляють. Були такі, що перелазили забори, десь кирпіч, десь послизнулись, десь якась травма. Ну, тобто, я, в принципі, за те, щоб воно було добудовано, гарно, облаштовано. І тоді не буде ніяких проблем.
У планах забудовника звести житловий будинок на сім та дев'ять поверхів. Також планують облаштувати бізнес-центр із офісними приміщеннями.
На першому поверсі плануються комерційні площі, торгова площа. З другого по четверте це будуть офісні лоти, офісні приміщення. В північній частині земельної ділянки також передбачено будівництво багатоквартирного житлового будинку двохпід'їзного, орієнтовно десь на вісімдесят чотири квартири, дев'ять, дев'ять та сім поверхів.
Уже із літа мають розпочати будівництво багатоповерхівки із бізнес-центром. На ділянці у вісімдесят чотири сотих планують також підземний паркінг. Передбачається, що можна буде залишати автівки по периметру усієї забудови. Разом із тим має бути проведено реконструкцію наявного заїзду.
Невже відновлять? Парк ПДМ у Рівному не один рік перебуває в занедбаному стані. Парк має велику площу, проте більша частина цієї території в недоглянутому та аварійному стані. Зараз на ту ділянку вкотре звернули увагу, втім, чи доведуть задумане до кінця, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Занедбаний парк Рівного. Тут гори сміття, пошкоджені бетонні конструкції та вежа, яка руйнується. Так наразі виглядає парк біля палацу дітей та молоді майже у центрі самого Рівного. Попри це, там люблять проводити своє дозвілля місцеві.
Відновити оцю будівлю, бо вона створює більш такий неприємний взгляд на цей парк. І тут виходить як два світи, та вроді місцевість гарна, а ця більш погіршує цю місцевість трошки.
Частина, яка була призначена теж для відпочинку, для літніх концертів, вона залишилась недобудованою. І протягом багатьох-багатьох років вона залишалася не Безгосподарною, скажімо так. Ніхто тут нічого не робив, навіть сміття не прибирали.
На цей парк вкотре звернули увагу. Тут розпочали поверхневі ремонтні роботи, чистять територію від опалого листя та знімають із бетонних конструкцій шари землі. Ситуацію навколо парку винесли на розгляд комісії ТЕБ та Ен Ес. За словами виконуючого обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, наразі грошей на реконструкцію парку не виділяли.
Поки що ніяких коштів на парк П Д М не виділялось, тому що є він на утримання саме парку, самого парку, тобто він забезпечує парку Шевченка і також парк П Д М. Що стосується тих робіт, робіт, які сьогодні виконуються, це виконується саме поточний ремонт, тобто це не виділяються кошти окремі. Це на утримання він так і залишається.
Начальник відділу планування та урбаністики управління містобудування та архітектури Андрій Шевчук зауважив, що першочергово потрібно вирішити питання з водовідведенням, адже парк біля Пе Де Ем є найнижчою ділянкою цього мікрорайону.
Величезна кількість дощової води туди стікає, незаживлення дощовою каналізацією потребує вирішення власне цього питання, щоб будь-яке облаштування якихось інфраструктурних об'єктів не було знівельовано підтопленням. Друге – це визначення стану всіх конструкцій і об'єктивне прийняття рішення з приводу того, що, що можна зберегти, то зберегти і потім в подальшому ефективно використовувати, а що не можна, то демонтувати.
Також додає, в парку потрібно демонтувати частину старих бетонних конструкцій та зробити нові зони для відпочинку рівнян.
Там є передбачено ряд об'єктів, які ще мають бути облаштовані. Це і е, майданчик для вигулу домашніх улюбленців, це е, формування амфітеатру в тій частині, де зараз амфітеатр, е, це ще ряд об'єктів спортивно-дозвільних, які мають бути облаштовані там.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, попереду багато роботи, щоб перетворити цю локацію на безпечне та комфортне місце відпочинку.
Є дуже багато напрацювань, я думаю, що рівняни теж хочуть побачити, що там можна буде зробити, але після того, коли ми побачимо, що можна буде зробити і утримати ті конструкції, які там сьогодні немає.
Чи доведуть усе задумане до завершення, дізнаємося згодом. Втім, вартуватиме це для міського бюджету чималих коштів. Остаточної суми на усі потреби назвати зараз не можуть.
Буде парковка. Поблизу Оствиці у Рівному цього тижня розпочалися підготовчі роботи з облаштування стоянки. Про це просили ще з минулого року. Від місцевих отримували неодноразові скарги від гостей історичного парку «Реконструкція».
Якими будуть зміни, дізнавався наш Максим Остапець.
Роботи стартували. Поблизу парку історичної реконструкції Оствиця розпочали облаштовувати парковку. Це місце є одним із родзинок Рівного і щороку приймає велику кількість туристів. Як розповів Юрій Ойцюсь, для відвідувачів відсутність парковки спричиняла чималі незручності.
Вже дуже давно люди просять, щоб зробили там парковку. Минулого року зробили добре хоч дорогу, бо дорога була теж страшна. Ну і людям просто банально нема куди поставити машини. До нас вже з того самого Києва, зі Львову їдуть автобуси двоповерхові, вони вниз спускаються, тут ну, жахіття.
Відвідувачі парку однозначні – парковка потрібна.
Бо це таке відпочинкове місце громадське, десь в Рівному природа. І багато людей, особливо по вихідним, тут буває. Того біля такого місця було б добре, щоб була достойна парковка.
Я вважаю, що відпочивальникам, які приїжджають сюди, в основному з дітьми, приїжджають, от проводять квести, значить, багато діток тут є. І стоянка, це, я вважаю, що це обов'язково має бути.
Земельна ділянка, на якій почали облаштовувати парковку, перебуває на балансі міського комунального підприємства. Саме комунальники і відповідають за роботи. На сьогодні триває підготовчий етап. Як розповів виконуючий обов'язки міського голови Рівного, із бюджету на ці роботи додаткових грошей виділяти не будуть. Комунальники зроблять все у межах того фінансування, яке у них є. Віктор Шакирзян додав, що також хочуть впорядкувати рух автомобілів по вулиці, яка веде до Оствиці.
Ну, потреба давно вже вона була, оскільки ми в попередньому році передали в постійне користування на спецкомбінат, тобто це є наше комунальне підприємство, це є двадцять сім сотих. Ми наразі своїми силами виконуємо ті роботи, це щоб розрівняти повністю ту територію, зробити так, щоб вона була дійсно доступна для всіх.
Цьогоріч у планах лише підготувати ділянку для майбутнього капітального будівництва стоянки. При її облаштуванні у майбутньому планують наявну площу для автівок збільшити. Наразі паркуватися будуть на тому місці, яке розрівняли комунальники.
Боротьба триває. В умовах постійних атак ворога українські воїни виборюють нашу свободу. Для успішного виконання завдань вони постійно потребують допомоги. Електростанції «Екофлоу» та «Старлінки» стали їхніми незамінними помічниками на передовій. Як Рівне підтримує захисників та чому ця допомога така важлива, розкаже наш Артем Максименко.
Портативні електростанції EcoFlow забезпечують автономне живлення, а системи Starlink – стабільний інтернет-зв'язок навіть у віддалених районах. Ці пристрої дозволяють нашим військовим залишатися на зв'язку, отримувати оперативну інформацію та ефективно виконувати бойові завдання.
Будь-що інноваційне чи будь-що, що вмикається в розетку, там, умовно кажучи, від павербанка до ноутбука, потребують підрозділи. EcoFlow на сьогодні, ну або такого роду зарядні пристрої, це універсальна річ, коли ти в лісі, в полі мусиш бути елементарно на зв'язку, мобільним, старлінком, бути, розуміти обстановку в будь-якій ситуації.
Рівненська громада продовжує підтримувати українських військових. Передали сорок портативних зарядних станцій «EcoFlow» та чотири «Старлінків» для чотирнадцяти військових підрозділів.
Це надважливі, можна так сказати, зарядні пристрої, які допомагають функціонуванню і виконанню бойових завдань, в принципі. От. І хочемо подякувати, в принципі, бо це є надважливо для оборони і захисту.
Підтримка військових для Рівненської громади стала уже буденністю. За словами виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, закуповують для військових товари подвійного призначення на постійній основі.
Наша команда хоче допомагати максимально. І не тільки допомагає там громада наша, допомагає так само і фонди. І це основне, тому що дуже важливо, знаєте, все робити вчасно. Дуже, знаєте, особливо, коли приїжджають до нас військові, це є жінки, ти розумієш, наскільки е, дуже сильна наша армія. Чому? Тому що навіть жінки йдуть боронити нашу державу, і ти розумієш, наскільки важливо допомогти їм все.
Запитів для військових менше не стає, додає Віктор Шакирзян. Навпаки, все більше частин звертається по допомогу, намагаються реагувати на кожну потребу.
Передусім безпека дітей. У Рівному цього тижня відкрили перший центр захисту прав дитини. Там допомагатимуть тим, хто постраждав від насильства та опинився у складних життєвих обставинах. Відкрити центр вдалося завдяки підтримці партнерів з Кореї. Як працюватиме новий осередок допомоги, розповість наша Вікторія Якимець.
Запитайте, будь ласка, дитини, чи може вона детальніше описати особу, яку вона бачила і про яку вона тільки що розповідала.
В одній кімнаті працівники поліції, в іншій – дитина із психологом. Так працюватиме перший центр захисту дітей у Рівному. Відкрили його на базі колишнього центру зайнятості. Тут надаватимуть допомогу неповнолітнім, які стали жертвами або свідками насилля.
Ми будемо працювати з всіми дітьми. Це всі дітки, які опинилися в скрутних обставинах життя. Це діти-сироти, діти напівсироти, це діти, які сьогодні знайшли свій прихисток тут в мирній Рівненщині.
Як пояснив омбудсмен України Дмитро Лубінець, Рівне обрали тому, що тут велика кількість багатодітних сімей. Профінансували облаштування центру партнери із Кореї.
Нам сказали, що можуть профінансувати два, два центри. Ми обирали їх. Перший центр, перший регіон, який я запропонував, це була Рівненщина. Другий регіон ми обрали Дніпро. Загальне фінансування повного проєкту мільйон двісті, здається. Мільйон двісті п'ятдесят американських доларів.
Як зазначив посол Кореї Пак Кічанг, відкриття центру для захисту дітей – важливий крок у рамках співпраці двох держав – України та Республіки Корея.
Я сподіваюся, що Центр захисту прав дітей у Рівненській області стане не просто місцем допомоги, а ключовим осередком довготривалого психологічного та соціального відновлення дітей. Більше того, цей центр може стати платформою для дослідження та розробки нових ефективних моделей захисту дітей, постраждалих від війни.
У центрі два поверхи. На другому працюватиме команда уповноваженого з прав людини, а на першому розташуються правоохоронці та психологи.
Одненька кімната створена, в якій знаходиться дитина і психолог. Попередньо ми надаємо психологу перелік запитань, які потрібно задавати дитині, і дитина вже з нею спілкується. В іншій кімнаті знаходиться слідчий та законний представник, тобто ми все чуємо, що відбувається в кімнаті, в якій знаходиться дитина з психологом.
На Рівненщині подібний центр є першим. Загалом в Україні їх працює сім.
Тут все те, що потрібно дитині. Дім, мама, тато і сонце. А ми точно, як дорослі, маємо зробити все, щоб так було. Але я знову, коли подивився на цей малюнок, я згадав одинадцять дітей, яких приїхали до нас минулого тижня із Запоріжжя. Без мами і тата, з інклюзією, яких просто привезли на автобусі.
Також тут працюватимуть із дітьми, яких було примусово переміщено із підконтрольної території України на територію Росії. Центр уже працює. Туди звернутися можуть усі, хто цього потребує.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.